Захиснику України Олегу Чередніченку відкрили меморіальну дошку на фасаді Житомирського ліцею номер 6.
Він був звичайною людиною, яка звичайно ходила на роботу кожен день, займалася сімейними справами і навіть не думала, що колись він буде приймати участь у військових діях. Хоча напередодні війни буквально за тиждень йому приснився сон, взагалі незвичний сон, нібито він збирає рюкзак. У нього був один військовий рюкзак, йому подарували, він збирає цей рюкзак і йде на війну. Тоді ще війни навіть не було. Ми були в шоці, ми якось переговорили, але він сказав, що Наташа, сон нормальний, я повернусь. Тому ось чомусь ми з цим сном війшли в цю війну і були впевнені, що все буде добре.
Олег Чередніченко закінчив загальноосвітню школу номер 6 та отримав фах інженера-електромеханіка. Вчителька Олега Ангеліна Несторова говорить, що він був сумлінною та відповідальною дитиною.
Оця відповідальність, яка потім розвинулась у високу фаховість, високу кваліфікованість, вона була вже притаманна йому в дитячі роки, тим більше в юнацькі роки. І було зрозуміло, що це виросте чудова, добра, відповідальна, чуйна, хороша людина.
Олег Чередніченко був фахівцем у сфері комп'ютерних технологій і автоматизованих систем управління.
Він просто був звичайним айтішником, комп'ютерщиком, інженером на різних посадах в пенсійному фонді, в органах МВД. Останнім часом він працював на фірмі, будівельній компанії, сучасний дім, де його всі колеги поважали, дуже цінували, бо він встигав все і по роботі, і крім роботи, всім допомагав, і був один комп'ютерщик на усіх ділянках, які тільки можливо.
У травні 2022 року Олег Чередніченко вирушив боронити Україну. Дружина Олега Наталія розповідає, до грудня 2022 року чоловік служив на території Житомирщини у одній із бригад територіальної оборони.
В грудні 22-го вони цю бригаду розформували, направили на перекомплектацію. В лютому він був на навчаннях в Львові, також був за кордоном на навчанні в Німеччині. І потім їх приєднали до 116-ї окремої механізованої бригади, яка була створена раніше, це Полтавська бригада. Їх доєднали, наших хлопців, і вони пішли. Після цього зразу вони Готувалися до контрнаступу. Вони брали участь у контрнаступі.
Загинув Олег Чередніченко 31 серпня 2023 року, у день народження його сина Артема.
Отримав поранення 29 серпня 23-го року, а помер вже в лікарні 31 серпня від отриманих поранень.
За свою мужність та героїзм захисник посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Я так тебе чекала, поруч була думками, як ішов до бою. Хіба тоді я думала чи знала, що більше не побачимось з тобою? Ніколи, ні на що не нарікав, підтримати завжди тебе старалась. Про війну розповідав, ти сліз моїх не бачив, я трималась. Говорив, я повернусь живим, тебе чекала з усієї сили. Так важко було чути, рідний мій, це страшне слово, ніби постріл. Помер, вбили. Тоді домовина, люди, квіти, салют прощальний і твоя могила. Я завжди буду тебе любити, казати дякую, коханий мій, за сина. Щастя в минулому, а ти на небесах. Твій голос мене будить серед ночі. Тебе зустрічаю у сльозах і так шукаю твої очі. Розбиті плани, мрії, почуття. Лишилась пам'ять і твоя світлина. Важко одній мені іти життям, коли не б'ється серце половина.